Вітаю вас! З вами Олена Миколаївна. У цьому відео ми поговоримо про факторизацію чисел і як її можна реалізувати за допомогою Python. Що ж таке факторизація? Факторизація – це розклад числа на множники. Наприклад, число дванадцять можна записати так. дванадцять дорівнює два в квадраті помножити на три. Іншими словами, ми представляємо число у вигляді добутку простих чисел. Це важлива тема в математиці та програмуванні. Зокрема, факторизація використовується в криптографії, в алгоритмах шифрування. Сьогодні ми навчимося писати власні програми факторизації чисел. Давайте спершу згадаємо, що таке прості та складені числа. Просте число – це число, яке ділиться тільки на один і на само себе. Наприклад, два, три, п'ять, сім, одинадцять. Складене число – це число, яке має більш ніж два дільники. Наприклад, чотири – це два помножити на два, шість – це два помножити на три. Факторизація – це процес розкладання складеного числа на прості множники. Наприклад, число вісімнадцять дорівнює два помножити на три помножити на три. сорок п'ять дорівнює три помножити на три і помножити на п'ять. Наше завдання – навчитися автоматизувати цей процес за допомогою Python. Для початку створимо програму, яка буде знаходити прості множники числа. Простий метод – це перевіряти всі числа від двійки до самого числа. Якщо число ділиться без залишку, тобто залишок дорівнює нулю, ми додаємо це число до списку множників. Розглянемо приклад у середовищі Python. Розглянемо простий алгоритм факторизації і приклад коду. Створюємо масив множники, і поки що він є у нас порожнім. Задаємо значення першого множника – це два. Поки наше число більше за одиницю, ми шукаємо множники, усі множники нашого числа. Ми його ділимо націло, наше число на множник, і перевіряємо, чи є в остачі нуль. Якщо в остачі є нуль, то ми дописуємо це число до масиву множників. Саме число ми націло ділимо на множник.
Знаходимо наступне значення множника, збільшується попереднє на одиницю. Фактично ми отримуємо повний перебір усіх множників, які можна знайти для нашого числа n. І нам треба пробігти від значення числа два до заданого числа n. Це буде дуже багато переборок. Протестуємо роботу цієї програми у середовищі Python. Проведемо експеримент і перевіримо, як працює програма без оптимізації алгоритму пошука простих множників заданого числа. Це у нас функція пошуку простих множників. Ось тут я задала число а, поки що це значення шістдесят. Далі викликаю функцію, передає значення шістдесят у функцію. І ми повинні отримати всі множники числа шістдесят. Запускаю про модуль. Отримали результат. Прості множники числа шістдесят, два, два, три, п'ять. Давай, давайте я спробую змінити і вказати більше число. Припустимо, ось так. Запускаю програму, зберігаю зміни. У мене поки що працює програма. Дивіться, результату ще немає. Треба почекати результат, бо я задала велике число. Чекаємо результат. Поки що роблю паузу. Практично пройшло дві хвилини в очікуванні, коли з'явиться результат. Можна зробити висновок, що застосовувати неоптимізований алгоритм для великих чисел ну, немає жодного сенсу, перериває цей процес, бо очікувати, коли з'явиться результат, дуже довго. Для невеликих чисел можна застосовувати неоптимізований алгоритм. Покращимо наш алгоритм. Програма, яку ми написали, працює, але вона перевіряє всі числа до самого n. Це неефективно, адже нам достатньо перевірити числа до кореня квадратного з n. Оптимізуємо наш алгоритм і будемо отримувати наступний код. Задаємо початкове значення масиву для множників. Далі створюємо цикл, щоб пробігти по значеннях множників, починаючи з двійки до кореня квадратного з n плюс один. Далі перевіряємо, чи ділиться задане число на і націло. Якщо воно буде ділитися, ми його дописуємо до масиву множників. Наше число ділимо націло на цей множник.
Перевіряємо умову. Якщо число більше за одиницю, ми також його дописуємо до масиву множників. Ну і виводимо результат. Протестуємо роботу цієї програми у середовищі Python. Перевіримо роботу оптимізованого алгоритму. Порівняємо, як він довго буде працювати, як буде працювати з великими числами, невеликими числами. Давайте спочатку зробимо роботу, перевіримо оптимізованого алгоритму з не дуже великим числом. Запускаємо. Так, отримали результат. Результат такий самий два, два, три, п'ять. Працює здорово, дуже швидко. Давайте задамо більше число, велике число. Ну, наприклад, ось так. Запускаю. І подивіться, наскільки швидше відпрацював алгоритм оптимізований саме для великих чисел. Він видав нам множники, прості множники для заданого великого числа. Робимо висновок, що для великих чисел треба застосовувати саме оптимізований алгоритм. Якщо ви не хочете писати алгоритми вручну, Python має готові інструменти. Один з таких інструментів – модуль sympy. У ньому є така функція, як factorint, яка виконує факторизацію. Давайте подивимося на приклад застосування цієї функції. Імпортуємо з модуля sympy функцію factorint. Надаємо числу значення шістдесят, хай буде цього разу шістдесят. У команді print викликаємо відразу функцію factorint і передаємо їй значення числа шістдесят. Що ми отримаємо? В результаті ми отримаємо ось такий словник, який означає, що наше число шістдесят дорівнює два в квадраті помножити на три і помножити на п'ять. Тепер спробуйте виконати завдання для самостійної роботи. Перша задача. Напишіть програму, яка розкладає число на прості множники без використання бібліотек. Друге завдання. Використати sympy factorint для факторизації чисел.
Знайти найбільший простий множник заданого числа, а також оптимізувати алгоритм для великих чисел. Сьогодні ми навчилися розкладати числа на прості множники Python. Ми побачили базові та оптимізовані алгоритми, а також готові інструменти, такі як SymPy. Факторизація – це цікавий корисний інструмент, який знаходить застосування в криптографії, аналізі даних та багатьох інших галузях. Дякую вам за увагу. Спробуйте виконати завдання, поставили вподобайку Олені Миколаївні. Заходьте на наступний урок. Рада була вас всіх тут зустріти. До побачення!